Аби достукатися до місцевої влади та промислових підприємств міста, громадське об'єднання автомайдан, кривий ріг та народна довіра за допомогою акції закликали до вирішення на їх погляд однієї з найактуальніших проблем автомобілістів Інгулецького району ремонту дороги у напрямку південного ГЗК, що поблизу зупинки Руднична. Тут яма вже в коліна неможливо ні не їздити, ні уже великим важким транспортом, ні маленьким легковим. Кожен день тут либо втрачаються номери автомобілів, либо бампер отрывается, оставляются колеса. Постоянно здесь наши на шиномонтаж приезжают люди, которые все время ремонтируют колеса после того, как проедут по этой дороге. У нас появилась в руках информация, товаротранспортные накладные, в которых четко указано о том, что Арселор Митл, э, грузит автомобили 31 тонну, 39 тонн. Это не считая массы автомобиля. И, соответственно, э, когда обращаешься к Вестершляхбу для того, чтобы они сделали эту дорогу, они говорят, говорят, мы ее сейчас сделаем, через неделю эти же автомобили сделают с этой дороги тоже. Поэтому мы требуем, первое, чтобы дороги были сделаны полностью, и второе, чтобы соблюдало законодательство Украины и не разбивали большие серьезные предприятия большими грузами своими нашу дорогу. Буквально неделю назад мы были у транспортного прокурора, неделю назад мы были в ГАИ города, мы говорили об этой проблеме, у нас были обращения, но нас не услышали, поэтому мы пошли на более радикальные меры. І на більш радикальне движення. Основні дороги, які було цьогоріч відремонтовано, говорить депутат міської ради, представник постійної комісії житлово-комунальних питань Мірабіга Бріадзе, винятково за кошти промислових підприємств міста з державного бюджету. Цей напрямок поки що не фінансувався. Ну я думав, що тут е, проблема тільки в одному, як буде розрішено фінансування е, тих. денежных средств, которые были названы сейчас, город получит эти денежные средства и будет финансирование, и работы будут выполнены. В 2014 году в бюджете города было запланировано 108 миллионов на ремонт дорог. Это капитальный ремонт и поточный ремонт, то есть и текущий ремонт. 40 миллионов было это на капитальный ремонт, в том числе одна из этих улиц капитальных. Остальные деньги должны были пойти на дороги, которые должны были ремонтироваться. Это внутриквартальные, решетки, ливневки, в том числе и разметка, На сегодня это вопросы, эта работа полностью не выполняется, но не выполняется только из одной причины, потому что нет разрешения от казначейства на выполнение данных работ. Да. Какие работы сейчас делаются? Ну я за себя, за Ингулец говорю. Только ремонтируются дороги за счет предприятия. У нас на проспект Победа сделали, здесь на Севгоке часть дороги, часть на не на Ингульке, часть на Севгоке дорогу сделали. Все остальное пока стоит. Ми поцікавилися, що думають водії автотранспортних засобів з приводу стану дороги та проведення даної акції. Я тільки за, тому що це не дороги. Люди їздять на завод. Це, я вважаю, це дуже плохо. А ви як водій, що можете сказати? Який вплив має такий стан доріг на автотранспорт? Ну, а який має бути вплив? Нерви. Машину б'ємо. Маршрутки зажжали дорогу. Ну, Це не дуже приємно. Тобто ви підтримуєте цю акцію? Я піддержую абсолютно. Ужас, а не дорога. Ужас, просто ужас. Акцію підтримуєте? Так. Да. А зараз от незручність вам проїхати не дають. Чи нічого? Та нічого, можна потерпіти. Ну дорогу так утерпіти не Учасники акції на дорозі стримували рух близько півгодини. Далі перемістилися до четвертої прохідної Лормітал кривий ріг. На шляху до досягнення озвучених вимог говорять, готові не спинятися, хоча й не втрачають надії, що їх почують вже цього разу.